Доброго дня, діти! Урок малювання. Осінь чарівниця, золота жар-птиця, землю прикрасила, все позолотила. Подивіться уважно, яка прекрасна пора осінь, як вона створила красу на деревах. Сьогодні на уроці ми з вами будемо малювати гілочку дерева разом з листочками. Зверніть увагу ось на ці листочки на дереві. Подивіться, яких вони кольорів. Одні листочки жовті, інші зелені, є салатові, помаранчеві. Пропоную вам створити ось таку гілочку з листочками. Подивіться уважно, ось це гілочка, це листочки. Спочатку малюємо саму гілочку. Ось різні гілячки в різні сторони розходяться. Гілочки можуть бути різних форм, різних вигинів. Прямі і хвилясті. До гілячок кріпляться листочки. Можна намалювати червоні, зелені, помаранчеві. А ще листочки можуть бути різних форм. Ось такі овальні, схожі на тополю, або ось такі, схожі на дубові листочки із зубчиками. Розпочніть свою роботу з малювання гілочки. Потім промальовуємо кожен листочок і зафарбовуємо ці листочки в осінні кольори, щоб вийшла ось така прекрасна робота. Свої роботи надсилайте у групу в Вайбері. Бажаю вам успіхів у вашій роботі!